Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді останні новини про українську залізницю. Зокрема, буде інформація про тестування поїзда, що складається з чотирнадцяти вагонів за маршрутом Київ-Варшава. Україна допоможе Молдові модернізувати залізничний коридор до дунайських портів. У Києві перейменують станції міської електрички і у Харкові відкрився сезон на дитячі залізниці. Про це і не тільки далі. Але на початку хочу нагадати про те, що продовжуємо збір коштів на придбання автомобіля для тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Потрібно зібрати п'ятдесят тисяч гривень. Із необхідної суми вже зібрано більше тридцяти тисяч. Реквізити для перерахування коштів ви знайдете в описі цього відео. На Київській дитячій залізниці в Києві скасували заходи, присвячені до Дня захисту дітей. Це пов'язано з обстрілом російськими військами української столиці. Нагадаю, що першого червня над Києвом П П О збила ракету, уламки від яких впали на міські квартали. Загинуло троє людей, з них одна дитина. Тим часом у Харкові відкрився сезон на дитячі залізниці. першого червня відбувся урочистий запуск першого поїзда. Зрозуміло, що для дітей, які мешкають у Харкові та навчаються на дитячій залізниці, це важлива подія, але безпека має бути у пріоритеті. Тож було б краще відкривати малі залізниці там, де існують значно менші загрози безпеці. Так цього літа не відкрилася дитяча залізниця в Ужгороді. Враховуючи наявність у місті великої кількості переселенців, мала залізниця могла б працювати не просто як навчальний сектор юних залізничників, але й заробляла б гроші на своє утримання. Проте, за наявною інформацією, заклад досі не можуть передати на баланс міста. Така сама історія з Луцьком, де дитяча залізниця взагалі трощиться вандалами. І також ніби передають на баланс міської влади, проте цей процес затягується. І додам, що третього червня планується відкриття дитячих залізниць у Львові, Дніпрі та Рівному. Загалом цього літа в Україні працюватимуть п'ять дитячих залізниць, тоді як у минулому році працювало лише дві дитячі залізниці у Києві та Рівному. І тепер до інших тем. Цими днями Укрзалізниця тестує поїзд Київ-Варшава, що складається з вагонів українського габариту. У компанії повідомили, що тестовий поїзд налічує чотирнадцять вагонів. тридцять першого травня він вирушив з Києва до Польщі для завершення процедури схвалення з боку польської залізниці. першого червня поїзд прибув на станцію Варшава-Всходня. Раніше Укрзалізниця вже випробувала цей маршрут із вагонами, що мають ширший габарит, ніж вагони РІЦ. Саме вагони європейського габариту зараз курсують до Польщі.
Враховуючи обмежену кількість рухомого складу РІЦ, зараз поїзд Київ-Варшава складається лише з п'яти вагонів. Це не дозволяє задовольнити великий попит на квитки. В Укрзалізниці кажуть, що введення в обіг вагонів українського габариту на маршруті Київ-Варшава збільшить пропозицію місць у два-три рази. Тим часом чеський залізничний оператор РегіоДжет розширив кількість українських станцій, куди можна доїхати за єдиним квитком. Раніше це був лише київський напрямок, тепер перелік сполучень розширився – це Харків, Полтава, Запоріжжя та Дніпро. Пасажири можуть придбати єдиний квиток у сполученні Прага-Перемишль і далі потрібна вам українська станція. Зокрема, наразі чеський комерційний перевізник забезпечує курсування своїх поїздів за маршрутом Прага-Перемишль у складі поїзда спальні вагони та сидячі першого-другого класу. На польській станції здійснюється пересадка на українські поїзди. До речі, вартість квитків у сполученні Прага-Харків коливається від сімдесяти до дев'яноста євро. І переходжу до новин інфраструктурних. Цими днями стало відомо, що українські залізничники планують відбудову залізничного коридору, що пролягає по території Молдови. Про це повідомили в Укрзалізниці. Цими днями підписано меморандум між українською стороною та Д П «Залізниця Молдови». Ділянка, що підлягає модернізації, має протяжність понад чотириста кілометрів. Проект розроблено залізничниками Молдови в рамках ініціативи «Шляхи солідарності», що підтримується Єврокомісією та передбачає розвиток альтернативних логістичних шляхів, зокрема для експорту аграрної продукції України. Реалізація проекту здійснюватиметься на кошти партнерів та міжнародних фінансових установ, які виділяють Республіці Молдова тридцять два мільйони євро. Строки реалізації – кінець дві тисячі двадцять четвертого року. І нагадаю, що раніше Укрзалізниця допомогла колегам з Молдови відбудувати частину колії, коли тривала підготовка до відновлення сполучення на ділянці Березане-Бесарабяска. У Києві таки замінять назви станцій та зупинних пунктів, де курсує міська електричка. Стало відомо, що цими днями відповідна комісія Київради підтримала нові назви для залізничних об'єктів. Так, Київська комісія з питань найменувань підтримала перейменування наступних транспортних об'єктів. Станція Київ-Дніпровський називатиметься Микільська Слобідка, платформа Рубежівський змінить назву на Берестейська, Зеніт називатиметься Куренівка, Лівий берег стане Березняки, Троєщина два Райдужний, Троєщина Воскресенка.
Київська Русанівка отримає назву Русанівка, платформа Північна станції Київ-Пасажирський змінить назву на Вокзальну, а платформа Вишгородська стане Пріорка. Тепер остаточне рішення про перейменування залізничних платформ має ухвалити Київрада. Тим часом Укрзалізниця встановила термінали для купівлі квитків на приміські поїзди. Вони розміщуються на дев'яти станціях в Києві та регіоні. Квиткові автомати працюють на приміському вокзалі станції Київ-Пасажирський, на північній платформі та станціях Дарниця, Видубичі, Буча, Ірпінь, Святошин, Тарасівка та Вишневе. Щоправда, розрахуватися за квитки можна лише за допомогою банківської карти. Валідація квитків відбувається стандартним чином, скануванням на турнікетних комплексах та пред'явленням квитка контролеру у поїзді. Наразі це всі новини про події на українській залізниці. Дякую всім глядачам, які надсилають цікаву інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є повідомлення про певні події на залізниці або, можливо, під час вашої подорожі сталися якісь інциденти, можете надсилати свої повідомлення за контактами, що розміщені в описі цього відео. Також дякую всім глядачам за те, що підтримуєте канал «Залізні магістралі», надсилаєте донати. Ви також можете підтримати цей ресурс за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути коментарі під відеосюжетами, підписка на канал, вподобайки. Також нагадаю про функцію спонсорування. І ще раз бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!